Огляд одного з кращих бюджетних олімпіків, які можна купити в Україні. Цей лук я купив на нашому українському сайті мисливських товарів. Коротко по характеристиках. Цей лук виконаний вже із сучасних матеріалів, і на кожному сайті вони різняться. Дехто каже, що це дерево покрите скловолокном, а деякі кажуть, що це вже скловолокно. Сила його натягу 40 фунтів, це приблизно 18 кг. Так як цей лук стріляє легкими боєприпасами, а саме алюмінієвими стрілами, фібергласовими або карбоновими, то швидкість польоту у нього дуже швидка. Також на швидкість польоту і силу пострілу впливає те, що цей лук не прямий, а він рекурсивний, тобто має декілька вигинів. Також потрібно пам'ятати, що на стрільбу буде впливати те, що лук важкий. У нього дуже важка рукоятка, яка виконана з алюмінію, а також плечі, які не дерев'яні, і це буде впливати на втому і на подальшу точність стрільби. Але цієї важкості не потрібно боятися, тому що це значить, що він дуже міцний і надійний. Що ж ми отримаємо в комплектації, купуючи такий лук? По-перше, це луки збірні. Вони складаються із рукоятки, а також плечей, які зйомні. Вони прикріплюються болтами з двох сторін, і при транспортуванні це, в принципі, дуже зручно, тому що може поміститися в якусь сумочку чи навіть у рюкзак. Також, звичайно, з цим луком ви отримаєте тятиву. Я стріляю цією тятивою вже другий рік, і вона, в принципі, не втратила своїх стрілкових властивостей і дуже не розпушилася. Одне, що я додав, це глушилки, тому що без них лук дуже гучний і створює багато вібрацій, що впливає на безпеку передпліччя, а також негативно впливає на точність стрільби. В комплекті з луком штатно йде поличка, на яку ми кладемо стрілу. Так, ми кладемо не сюди, не на основу рукоятки, а кладемо обов'язково на поличку, тому що якісного пострілу із основи не вийде. Ну і, звичайно ж, приціл. Олімпійські луки особливі тим, що з них стріляють із прицільними засобами. Це штатний приціл, який можна тим не менше змінити, тому що у таких луків на рукоятці є багато отворів, на які можна прикручувати різного роду обвіси. Це приціли, це тримачі стріл різного роду, а також є отвір знизу, у який ми можемо прикручувати або противіс, або віброглушитель. Це створює великий плюс для цих луків як універсальність. Які ж мінуси цього лука? По-перше, у цієї моделі під час пострілу плече відходить від основи рукоятки, а потім, коли повертається, сильно б'є по основі назад. Я зробив тут шкіряні прокладки, коли зняв плече, наклав прокладочку і потім прикрутив плече назад. Це зробить таку, наче демпферну зону від того, щоб плече і основа рукоятки не пошкоджувалося після пострілу. Але найбільша проблема – це накладка на плечі, там, де чіпляється тятива. Тому що одне з них просто тріснуло. Мені доводилося і доводиться зараз це підклеювати постійно, підмотувати чимось для того, щоб лук просто не зламався в такому місці. Це конкретна проблема цієї моделі, а в інших олімпіках може такого і не бути. Ну і останнє, це більше не мінус, а рекомендація. Я би не рекомендував починати з таких луків, із олімпіків початківцям, тому що вони не пробачають помилок, а також потребують уже деякого скіла для того, щоб стріляти з них. Не тільки що я додавав, це глушилки, бо без глушилок цей лук дуже
<laughs> Отак і викладывай.